Нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Благослови, Господи, цей новий виноград і плоди ці, які добрим політтям, дощем і теплом Ти благословив. Дозріти нехай будуть ці дозрілі плоди нам на радість, щоб ми приносили Тобі дар на визволення від гріхів через священне і святе тіло Христа Твого, з яким благословен єси. Приношення вдови, прийми ж і нині принесене від рабів Твоїх, які зібралися в святому храмі цьому, все те, що принесли вони, і сподоби, щоб воно покладене було у вічних Твоїх скарбницях. Даруй рабам Твоїм цим і всім, і воїнам України нашої, щоб вони щедро приймали землі Твої блага з усім, що їм корисне. Бо благословилось ім'я Твоє, прославилось царство Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословення Господнє на вас, того благодаттю чоловіколюбством, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Новим помилуй і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри.
Амінь.
Я всіх щиро вітаю вас ще раз із сьогоднішнім величним святом, бо це є свято одне із 12 рокових свят, де ми освячуємо усі плоди, овочі, фрукти, мед, квіти, зілля, все те, що ми сьогодні в цей день освячує всі нам плоди, а ми йому подяку воссилаємо і дякуємо йому за те, що та свята земля вродила нам те, що ми сьогодні маємо можливість з вами принести. Молімось один за одного, молімось до милостивого Господа, пам'ятаймо, що все наше земне життя, воно є в його руках, дорогі брати і сестри. Багато чим можемо керувати, багато від чого можемо відкупитися, але на все є воля Господня, і ми про це повинні пам'ятати. Всіх щиро вітаю вас зі святом. Нехай це свято торкається усіх наших сердець, щоб ми мали доброту в серці своєму, бо добро – це є Господь, дорогі брати і сестри. Спаси вас, Господи, слава Ісусу Христу! Окропіть, отець Сергій.
Господи, вітаю зі святом всім. Божої благодаті вам, святом вас вітаю, хай Господь дає здоров'я, благословляється, освячується плоди, виноград, яблука, виноград, зілля, виноград.
Нехай засяє нам грішним світло ясне споконвічне, молитвами Богородиці світлодавче, слава Тобі. Преобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки їх можна було, нехай засяє нам грішним світло Твоє споконвічне, молитвами Богородиці світлодавче, слава Тобі.
Всіх вітаю зі святом. Хай Господь усім дає здоров'я. Божої благодаті вам усім, святом усіх вітаю. Благословляється, освячується виноград, яблука, сливи. Все те, що принесли плоди освячені, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Преобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки їх можна було, нехай засяє нам грішним світло Твоє споконвічне, молитвами Богородиці світлодавче, слава Тобі.
Всіх щиро вітаю зі святом. Хай Господь усім дає здоров'я. Святом усіх вітаю. Хай Господь усім дає здоров'я. Всіх вітаю зі святом. Спаси вас, Господи, святом усіх вітаю, дівчатка. Хай Господь усім дає здоров'я. Благословляється, освячується плоди ці. Виноград, яблука, мак, мед, все те, що ви принесли, освячене в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дівчатка, святом всіх вітаю. Хай Господь усім дає здоров'я вам, щоб там на ляльку, не тільки буде плакати. Хай Господь усім дає здоров'я, дівчатка, святом всіх вітаю. Святом вас вітаю, дівчатка, всім. Дякую, Господи. Благословляється, освячується плоди ці, водою цією освяченою. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Де хочете, дайте, бо я небагато. Це більше не буду робити. Хай Господь усім дає здоров'я, святом всіх вітаю, дівчатка. Спаси вас, Господи, всіх вітаю зі святом, благословляється, освячується плоди ці. Мед, яблука, виноград, все те, що принесли в храм, цей плоди, благословляється і освяченою в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Дівчатка, всіх вітаю зі святом, хай Господь усім дає здоров'я вам, Божої благодаті, мирного неба. Спаси вас, Господи, я всіх вітаю зі святом. Благословляються, освячуються плоди ці. Водою цією освяченою благодаті Святого Духа в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Я святом вітаю вас, хай Господь дає здоров'я вам всім.